Всім привіт! Зробила цікаве замовлення для свого чоловіка. Іду на поштомат забирати. Зараз заберу посилочку і покажу вам, що там такого цікавого я замовила. І так, посилочка прийшла. Забираємо із поштомату. Ось така посилочка. Так, коробочка тут у нас всередині. Зараз дізнаємося, що ж там. Оп. Так, ну що, давайте відкривати, що ж тут прийшло. Ой. Так, поклали отакий кульочок. Ось в такому магазині я замовляла. Бачите, такий ще бумажний кульочок. І там всередині ще є коробочка. Ось така коробочка. Це український бренд виготовлення чоловічої білизни. Дивіться, бачите, тут запакований. Це у мене на подаруночок чоловіку. Скоро у нього свято. Так що відкривати запаковане не будемо, почекаємо. Ось така посилочка.
Днем татка, я тебе вітаю, це тобі.
Дякую, дякую, моє сонечко, давай цьомчик.
День тата, вітаю, це тобі.
Дякую, дякую, сонечко. Так, і що ж у нас тут? У нас тут пакет, а в пакеті коробка. Це цікаво, як тут його відкрити. Щас треба отак, мабуть, ну, майже вдалося. Так і знав, що не треба було вчора ногті стричь. Зараз би знадобились. Скоріше відкривай, та не виходить скоріше. Зроблено в Україні. Це, мабуть, чек. Ага, стікери. Прикольно. Так, а тут, мабуть, дайте я вже здогадуюсь. Чоловічий набор. Так, неужто носки? Ні, це труселя. Багато труселів. Ні, ну це труселя завжди треба. Так, а вони тут ще й такі з этими різними. Прикольно.
І тепер трошечки ближче. Ось така коробочка. Відкриваємо. Тут ось наклеїчки. Ось така наклеїчка. І ось такий набірчик я взяла для свого чоловіка. Вони всі різні за кольорами і різного фасона. До речі, самий цікавий мені був ось цей. Це у нас анатомічні труси української тематики. Так, ось їхня Оп. І що ж в них не так? Дивимося. Чим же ж вони відрізняються? Ну, по-перше, українська, дивіться, яка тут гарна резиночка. Саме в такому українському стилі. В усіх в остальних, бачите, просто чорна резиночка з фірмою. Ось такі боксери. І в чому тут саме цікавеньке? Це те, що вони анатомічні, в них є отакий кармашик для достоинства вашого чоловіка. А з середини ось такий потаємний. Раз. І сюди заховали. Дивіться, які цікавесенькі. Потім доповню огляд коментарями чоловіка, наскільки йому комфортно і сподобалося ходити в ось таких. Є ще просто звичайні класік. Вони відрізняються за довжиною і за самим оцим кармашиком. Бачите, тут є рівний, є ось так по діагоналі кармашики, там вони трошечки різні. І є ще один, це спорт, якщо я не помиляюсь, це ось цей. Так, бачите, спорт. Всі вони підписані. Зараз вам ще покажу спорт, бо він трошечки відрізняється від всіх інших. Зараз покажу, чим саме. Так, дивіться, на спортивних є ось така резиночка, вона йде по ніжках для того, щоб вони не підсмикувались, нікуди не з'їжджали, не скочувалися під час занять спортом, а трималися і ніде вам не заважали, не натирали. Кармашок такий самий, ось такий. І всередині ось такий отвір, для того, щоб все було назовні і ніде нічого... Так. Щоб все було назовні і ніде нічого не заважало. Ось такий цікавий у нас набірчик. Ось такий. Кому сподобалося або цікаво, саме даний бренд, даний магазинчик. Ось такі з виготовлення анатомічної білизни для чоловіків. Менсет. Я залишу посилання внизу під відео на їхню інстаграм-сторінку і їхній сайт в інтернеті. Сама компанія знаходиться в Одесі, це одеська фабрика, вони там їх виготовляють.
Ось така краса. Можемо тепер зробити висновки. Чоловік у мене вже походив декілька днів в даній білизні, йому сподобалося, дуже комфортно, класно. Є свої плюси, мінусів поки що не знайшов. Єдине, що це трошечки незвично. Є деякі моменти, до яких треба пристосуватися. Для цього походити іще трошечки, і я думаю, зовсім не буде ніяких моментів. Із таких глобальних плюсів, які він відмітив за ці декілька днів, це в жарку погоду, із-за того, що там є додатковий кармашик, і, виходить, буде у чоловіків прослоєчка тканини між ногою і його достоинством, не буде ніде нічого натирати саме в жарку погоду. В прохолодну таких особливо проблем немає, але в жарку літом, коли спека, то є такі малесенькі неприємності. Ну, або під час заняття спортом також можуть бути натирання і такі моменти. Тому він задоволений, дуже в захваті. Зараз повністю перейшов на них і тепер інші вдягати навіть не хоче. Так що дуже дякую компанії за такий чудову, чудову річ. Ну що ж, на цьому мій відеоогляд нашого подарунка до Дня батька завершено. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних наших відео. Всім пока, бувайте!